Вітаю на каналі Bodan Agro. І сьогодні обрізка абрикосу на зниження крони, на омолодження. Маємо ось такий абрикос, ну я вже почав його обрізати. Ось так він виглядає. Тут треба знизити крону. Що ми зробили? Перше, відрізали, отут гілку відрізали. Ось ми бачимо. Тобто вона йшла до гори така величезна. Відрізали гілку ось тут, відрізали ось тут. Тобто залишаємо гілки, які йдуть, ну, горизонтально. Це на цей рік. Потім і зріжемо зараз ось цю ось велику гілку отут. І зріжемо гілку ось тут. Тобто всі гілки, які пішли до гори, ось вони йдуть до гори, ось вона. Вони не потрібні, тому що нема в цьому ніякого смислу. Тому що абрикос буде наростати отут на верхівках наростати буде. А тут знизу буде все всихати і все, нічого з цього не вийде. Що ще можу сказати про дерево? Дерево хворе моніліозом, треба його рятувати. Тобто треба навесні обов'язково зробити обробки, слідкувати, щоб не було цієї хвороби, бо тоді ніякого сенсу нема у цьому. Так, тепер, що ще хотів сказати? Що ось у нас це дерево. Ось воно, загальний план. Тобто ось цю гілку ми зараз зріжемо. Ось цю, ось цю, ось цю ми зрізали. Беремо, оця от гілочка йде, ось вона. Ми її залишаємо. Ось цю гілочку залишаємо. Бо, ну, хочеться, ну, якби відрізати усі гілки, отак понизити крону. В цьому році і в слідучому без врожаю наростити нове гілля, ну так можна робити. І далі продовжувати там збирати плоди і так далі. Але в цьому році хочеться хоч щось отримати. І тому ось цю гілку я чищу так, ну, акуратно. Ось залишив, ну, так би мовити, ось вони у догори йдуть гілки, але тут є багато плодушок. І якщо, в принципі, зробити обробки, тут будуть абрикоси. Тобто в цьому році ми зберемо там якийсь врожай, але все одно хочеться ж там отримати плоди. А вже наступного року у нас, там, де я зробив зрізи, почне рости отут, почне, ну ось на цьому зрізі, почнуть відростати нові пагони. І саме з них ми будемо формувати вже нові гілки, нову крону. Вони будуть сильні, наростуть, і тут буде основний врожай. А потім цю гілку ми відріжемо і теж переведемо на якусь нижню. І так ми поступово за 2-3 роки зробимо з цього дерева, воно буде омолодженим і буде вже нормально плодоносити. І буде зручно за ним доглядати.
Тому що, ну так, якщо так залишиться, воно буде догори, догори рости, там будуть абрикоси, тут буде хворіти, не буде вистачати сонця, і все це закінчиться. Ну, тобто він просто загине, і воно нікому не потрібно. Ну, це називається дерево для тіні і все. Так що так, працюємо. Ось вона, гілочки, які я залишив поближче. Тобто є плодушечки. Ось вони. Все, що було моніліозом побите, я позрізав. Тому, ну, хочеться, бачите, в якому стані. Тут і мох, і все. Ну нічого. Будемо оновлювати деревину. Ось гілочка, яку я залишив. І ось воно пішло, пішло, пішло. І ось хоч якийсь, бачите, але буде врожай невеликий. І ось, якщо слідкувати, зараз ось вона пішла, пішла, пішла гілочка. І ось, вон, ось бачите, і хоч якийсь, але врожай буде. Вже ж приємно. Ось, хоч щось. Але треба обробку зробити, бо висохне. А тут у нас, ну, тобто от, ось гілки, які сухі. От я зараз буду прибирати. А ось цю, наприклад, ось залишив. Бачите, тут трішечки, але щось може бути. Залишив. Ось якщо суха гілочка, її приберу. Ну, так от. Ну, тобто в кінцевому варіанті буде виглядати приблизно ось так. Ось він. Ось він. Хоч якийсь там врожай. Отут буде вона вже відбивати, будемо формувати нове гілля. Ось тут можна нове гілля формувати. Ну, тобто в наступному році я це зріжу. А в цьому залишив, щоб отут плодушки були. Чисто, щоб скуштувати хоч трішечки врожаю. Ось воно ураження моніліозом. Усі сухі гілки. Ми їх приберемо і залишимо плодушки.